Всім привіт! Мене звати Taras Shevchenko, я знову з вами. Я обіцяв вам розказати про мою роботу в США. 3 місяці я вже працюю на False Pass в компанії Trident, це рибна фабрика, одна із топових в США. І сьогодні я вам розкажу, як сюди потрапити, що для цього потрібно, ну і взагалі все про роботу в компанії Trident. Це був такий досвід, ну, я б сказав би, такий важкий трошки досвід, тому що, ну, все по порядку. І так, що вам потрібно для того, щоб потрапити в США? Вам потрібна віза U4U або ще якась, я не знаю, може, ще якісь уже варіанти є, тому що я за останні 3 місяці просто випав із новин. Так, тепер що потрібно для того, щоб потрапити на роботу в компанії Trident? Ви повинні зареєструватися на сайті Trident, я його скину в опису до цього відео. Вибрати професію, ну, типу, ким ви будете працювати. Якщо у вас є навики там механіка, ви можете подати заявку на механіка. Якщо ви вмієте керувати car lift ом там і так далі, ви це все можете подати і це все можете пояснити рекрутерам, які будуть з вами спілкуватися. Я подавав на Seafood Processor, тому що по освіті я економіст, працював фотографом, ну ви, як ви розумієте, <laughs> такі люди тут не потрібні, в них свої фотографи, свої економісти. Я був Seafood Processor. Це типу такі трудові бджоли, які що скажуть, те й робиш. Більшість людей працює саме на Seafood Processor. Що для цього потрібно? Вам потрібно SSN, Social Security Number ваш, і вам потрібен Work Permit. Дивіться, якщо ви заїжджаєте сюди по візі U4U, то у вас є 3 місяці для того, щоб зробити Work Permit. І Trident, ну ви 3 місяці можете працювати по формі I-94. У Trident є фірма, ASA там Company чи якось так, Asa Hofman, по-моєму, називається, або якось так, яка безкоштовно вам може допомагати робити ці документи. Тобі ж ви можете приїхати, Work Permit, наскільки я пам'ятаю, коштує якихось грошей. Скільки, я не знаю, чесно. За мене платила компанія Trident. От вам треба буде, я теж залишу пошту ASA фірми в описі, і ви, якщо вам потрібні документи, то ви можете написати їм, предоставити їм документи, і вони все зроблять. Ви за це нічого платити не будете, якщо ви співробітник Trident. Так, ну це вам розказав. Давайте далі.
Так, дивіться, якщо ви прилітаєте там з Європи, з України сюди, в США, то куди краще прилітати, якщо ви вже влаштовуєтесь на компанію Trident? Куди краще прилітати? Я вам рекомендую прилітати в Анкорідж. Тому що в Анкоріджі ви можете оформити допомогу українцям, які прилітають, їм грошову допомогу там по 500 баксів, по-моєму, на місяць і плюс food stamp и дають. Food stamp и теж там по 200 баксів, це продуктова, типу, продуктова картка, ви можете прийти і купити продукти на цю картку. І вам там ці 2 роки чи 3, скільки у вас діє віза, вам кожен місяць, ну, не знаю, мабуть, це США платить вам по 500 з чимось баксів. Я теж контакти цієї організації, яка цим займається, я залишу в описі до цього відео. Я вам рекомендую приїхати за місяць, десь за місяць до того, як у вас почнеться контракт. Тобі ж дивіться, я прилетів сюди 22 травня. 2 червня я вже повинен був вилітати на роботу сюди, на False Pass. От. Я прилетів, я встиг зробити тільки SSN. Тобі ж я пішов, подався на SSN сам в Х'юстоні. І коли я прилетів сюди, він у мене вже був. Ну, типу, на роботу, коли я приїхав, він у мене вже був. Но до того, як оформлювати заявку в компанії Trident, у мене SSN ще не був. І мені допоміг оцей Аса. Він мені дав якийсь лівий SSN, я його просто вписав, тому що ви просто не зможете зробити наступний крок Trident заявці, якщо у вас не буде SSN. Тому він мені дав якийсь лівий SSN, то тільки для того, щоб я зміг прийти, подати заявку на те, що я хочу працювати на компанії Trident. До речі, за кожну людину Аса отримував 500 доларів. Ну, тобі ж, типу, він приводив в компанію людину і за це він отримує 500 баксів. Вот. І він мені дав цей SSN ліповий, і я по ньому поїхав, ну потім просто зайшов до HR менеджера, поміняв свій справжній SSN, ну, поміняв ліповий на мій справжній і все. Але work permit – це дозвіл на роботу. Оце сама головна проблема. Ви коли, якщо приїдете в Анкорідж за 30 днів, ви спочатку йдете, подаєте SSN, а потім йдете до цього ж АСА і подаєте на work permit, прямо до них в офіс. Тоді от мої друзі з Одеси, вони приїхали, хлопці з Одеси, вони приїхали сюди, в них вже по факту був work permit. Їм зробився він десь місяць робиться, десь так, щоб вам не збрехати. У мене до сих пір його нема. Я хотів їхати там далі на Акутан, ну я їду на Акутан, але я не знаю, що це буде, тому що Я SSN робив в Х'юстоні, а Work Permit ASA він в Анкоріджі. І вони мені зробили appointment, це дата, коли я повинен був відбитки здавати для отримання постійного дозволу на роботу. Так от, вони мені зробили appointment в Анкоріджі, і я, слава Богу, що я не полетів, тому що мій appointment вибуло автоматично, і або це їхня помилка була, я не знаю. Вибуло в Х'юстоні. Типу, мені отсюда потрібно було летіти в Анкорідж, а після цього летіти в Х'юстон. Тож, ви, коли приїжджаєте, приїжджаєте в Анкорідж одразу до АСА, і вони вам це все зроблять. І тоді у вас вже на руках там пройде там півтора місяця, у вас на руках будуть всі документи. SSN, страхування теж робіть там, у вас фірми, вони заявку подадуть, і Work Permit. Оце два основні документи, SSN і Work Permit, це які вам потрібні. У мене Work Permit до цього нема. Тобі ж я вже пропрацював 3 місяці, і по факту в мене нема дозволу на роботу. Я зараз їду на Акутан, але я не знаю, що я там буду робити, тому що мені просто можуть не дозволити працювати. Ну, в мене немає. Я зараз чекаю appointment а, ну, якщо appointment а ще тиждень не буде, я просто розвертаюсь, їду в Англію. Не знаю, це багато дуже інформації, ну, я намагаюсь вам своїми словами розповісти так, як у мене було. Якось у інших я не знаю. Тепер давайте рухаємось далі. Так, тепер давайте як добратися на роботу по факту. Дивіться, компанія Trident, вона купляє вам квитки. Якщо ви прилетите в Анкорідж, то ви, може, з Анкоріджа одразу поїдете на фабрику за рахунок компанії. Вони вам просто купляють квитки, ви приходите в аеропорт і їдете. Вони скидають на пошту вам електронний квиток цей. Якщо ви, наприклад, там в Лос-Анджелесі, або там в Нью-Йорку, або там в Х'юстоні, як я, то вони вам з Х'юстона зазвичай купляють квитки в Сіетл. Ви прилітаєте в Сіетл, вам компанія оплачує переліт в Сіетл, там у вас, типа, як ви всі документи вже показуєте, там, ну, типа, там на один день, ви знайомитесь з рекрутерами, з якими ви переписувалися, які вам оце все, цю інформацію доносили до вас. Вот. І ви заповняєте там ще анкети, і на наступний день ви вже вилітаєте в Анкорідж з Сіетла, і після цього вже роз'їжджаєтесь по островам. Там, ну, хтось там летить на False Pass, хтось летить на Сандпойнт, хтось на Акутан, хтось там на Кадіяк і так далі. Ну, тобі ж ви з Анкоріджа вже вилітаєте сюди. Квитки за квитки платить компанія Trident. Ну, якщо ви знаходитесь за кордоном, от як я був в Англії на момент, я за свої гроші прилетів в Х'юстон, і вони мені вже з Х'юстона купляли квитки до Сіетла, а потім вже до Анкоріджа і з Анкоріджа сюди.
Тобі ж компанія платить. Дивіться, якщо ви звільняєтесь, зразу кажу, це дуже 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 важлива деталь. Якщо ви звільняєтесь, кажете, ну, типу, я не можу, все, я манав, це не моє, там бла-бла-бла, я не хочу. Тоді, якщо ви просто звільняєтесь, ви розриваєте контракт. Тоді обратно ви платите, по-моєму, самі за квиток, ну, типа до Анкоріджа. От щоб ви розуміли, з False Pass до Анкоріджа летіти 3,5 години там на цьому маленькому літачку, на цьому дроні. І коштує це 950 баксів в одну сторону. Станом на сьогодні. Це щоб ви розуміли ціни. Якщо ви звільняєтесь і кажете, у мене там спина, нога, зуби, там бла-бла-бла, ну, коротше, типу, що ви можете працювати, але у вас здоров'я підвело, то компанія купляє вам квиток туди, звідки вона вас забрала. Тобі ж, якщо мене забирали з Х'юстона, то вони мені купляють квиток до Х'юстона. Якщо вас забирають з Нью-Йорка, вони вам купляють квиток до Нью-Йорка. Отак от. Кажуть, що типу, якщо ти звільняєшся і по здоров'ю, тоді оплачують, а якщо, типу, просто так звільняєшся, то не оплачують. Ну, це я не знаю, тому що тут всі, хто звільнявся, вони якусь причину знаходили. І всім оплачували квиток именно до того місця, де їх забрали. Поэтому наскільки, якщо ви просто скажете, ну не хочу я працювати, звільнитеся, то вам, я не знаю, ну, по ідеї повинні вони оплатити квиток обратно. Тобі ж люди просто придумують, знаєте, там у мене спина, а тут лікарні як такової її нема. Тут є медперсонал, є лікарні там, ну, типу медсестри там і так далі, там поселені в цьому. Ну, нема там рентгенів і так далі, тобто ніхто не буде перевіряти, що у вас там болить і так далі. Ну, вас просто тупо відправляють там, де вас забрали. Але якщо ви звільнитесь, ви вже не можете заново йти сюди працювати. А щоб ви розуміли, навіть американці працюють тут, тому що я питаю американців, говорю, блін, говорю, ну ти американець, у тебе ти знаєш закони, ти знаєш досконало мову. Ну, типу, ти знаєш, як жити в Америці, нафіг ти сюди приперся? Вони кажуть, ну дивись, мені не потрібно платити за рахунки. Тобі ж, каже, я заробляю тут в місяць, наприклад, 5-6 тисяч доларів, але я не плачу ні за житло, ні за бензин, ні за їжу, ні за чого. Тобто у мене чисто 6 тисяч баксів. І за цього, якщо ви звільнитесь, ви на цю компанію вас більше не возьмуть. Це з приводу трансфера і з приводу там звільнення і так далі. Рухаємось далі. Тепер давайте розкажу, чому я вибрав саме False Pass. Я вибрав саме False Pass із-за того, що я отсюда зміг поїхати трансфер на Акутан. Чому саме Акутан? Акутан — це самий стабільний завод. Самий стабільний. Вони мають по 12 годин майже кожен день. Там, коли 8, коли 10, ну в основному 12. Тут я приїхав сюди 4 червня, і до 14 червня роботи у нас не було. Це був капець. Ми просто сиділи, ми ніфіга не робили.
Купа людей, всі шаряться, коротше, всі в поганому настрої, тому що сезон короткий і всі хочуть заробити. Компанія не платить вам, коли нема роботи. У нас трошки було по-іншому. Ми сиділи дуже довго. Ми до 14 у нас не було взагалі роботи. Взагалі. Потім давали там потрошки туди, сюди, там 4 години, там 5 годин і так далі. І люди просто почали роз'їжджатися по домам. Основна маса людей просто почала, і компанія, щоб якось спинити людей, почали нам платити ну, 40 годин на тиждень, малювати нам просто. Тобто ми нічого не робили, там нас на 3 години на клінінг визвали стану, ну воно там все чисто було, ми просто шарились по факту. А вони нам платили, ну, малювали 40 годин на тиждень. 40 годин на тиждень по 18 там з копійками баксів, це мінус податки, ну це виходило близько 700 баксів. Ну, от. А на Акутані в цей час хлопці, мої друзі, вони працювали, вони заробляли нормальні гроші. Тобі ж тут я заробляю за тиждень, наприклад, 700 баксів, а вони заробляють за тиждень, там, умовно кажучи, там, 1500, 1700 баксів. Ну, різниця якби є. Повірте, різниця є. Ти за місяць вони 6, а в тебе за місяць, ну, максимум 3, і то, якщо тобі будуть кожен тиждень писати. Ну, 2 тижні ми просиділи, нам ніхто нічого тут не платив. І зазвичай вони ніхто нікому нічого не платить. Тобі ж дивіться, з кожного заводу є трансфер на інший завод. Літом контракти є 3-6 місяців, я вже казав, мабуть. От літом в основному контракти йдуть, це червона риба. І ви, от, наприклад, False Pass, він працює 3 місяці. Після цього ви можете перевестися на Акутан. Інша фабрика, ну там, я не знаю, там інші які, 3 місяці. І ви можете перевестись, наприклад, на Кадіак, на іншу фабрику. Ну, тобі ж поняли, тут як би прив'язано, ви можете трансфер на іншу фабрику перевестись, яка працює 6 місяців. І ви якби ще 3 місяці можете добити грошей. Ну, якби отак, намагався, вроді як пояснив, якщо щось не зрозуміли, то ви задавайте питання в коментарях. Так, одне з головних питань, поки не забув, знання мови. Чи потрібно вам знати досконало мову англійську тут, щоб тут працювати? Дивіться, тут в основному працюють це люди іспаномовні, ну, українці є. Ну, коротше, в основному це іспаномовні і трошечки американці. Ну і ми, українці тут. У нас зараз працюють там люди, українці наші, які взагалі не знають мову. Ну, від слова взагалі. Ну, просто тупо нічого не знають. Ну, вони працюють. Тобі ж ми якось кооперуємося, там хто хоч трохи знає, я трошки знаю мову, тобто я перекладаю для них. Вони, я не знаю, як це пояснити, але все одно ти якось комунікуєш. От у нас тут є хлопець один, Сергій, привіт. Так він взагалі не знає англійської мови, взагалі йому 53 роки, він не знає від слова, ну взагалі. Ну він якось зі всіма комунікує, якось там сміються вони, ну, Якось жартують, ну, я не можу це пояснити, але якось комунікація відбувається. Мінімальна англійська в ідеалі повинна бути. Якщо ви не можете розмовляти, то ви хоча б трошечки повинні її розуміти, щоб вам показали, як це робити. Якщо ви цього не знаєте, то вас будуть ставити, ну, типу, на такі от, знаєте, там, де дуже-дуже важко, але дуже легко працювати. Ну, наприклад, там, я не знаю, там, толкать там телегу з рибою там, або ще щось таке. Там, де вам не треба ніякі мовні навички. Але коли ви влаштовуєтесь на роботу, вас питають, ви знаєте англійську мову, тобто можете ставити так, приїхати сюди. Ну, зі мною в кімнаті жив чоловік, він не знає англійську мову слово взагалі. Оцей Сергій не знає, там ще люди не знають. Ну, потрохи якось всі спілкуються. Тобі ж, якщо ви повністю не знаєте, нічого страшного, я думаю, в цьому нема. Ви попадете по-любому на фабрики в Акутані, купа українців. Тут нас було 14 українців до того, як хлопці не почали звільнятися. Тобі ж мовне питання — це не перешкода, тому якось так. Так, першу частину я закінчив. Наступну частину я вам уже конкретно розповім про False Pass. Підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях, якщо вас це цікавить. В наступній частині я вам покажу саме фабрику, розкажу, скільки я заробив, які розваги, ну, все про False Pass розкажу, як тут і що, і що так, і що далі. Поїду на Акутан після цього, зніму вам ролик про Акутан. Чого довго не знімав, народ, тут працюєш, нема часу, чесно скажу, нема. Оце зараз чекаю літака, у нас непогода зараз, і чекаю літака, щоб поїхати на Акутан. І за цей час, думаю, якраз запишу вам відосики. Так що, думаю, що друга частина теж буде цікава. Дивіться. Всім пока-пока.